Вуличним культурам навчали дітей у Харкові минулих вихідних. Хлопці та дівчата на майстер-класі пробували себе в брейкінгу та тимбілдингу. Тренування проводили досвідчені брейкдансери. Тимур танцює брейк вже декілька років. Щоправда, каже, була дворічна пауза. А відкрите тренування – ідеальна можливість пригадати все.
Я завжди, коли проходив парком, я бачив, як люди танцюють, та мені це дуже подобалось. Та ось вирішив попробувати, спробувати. Я був на змаганнях в Полтаві, та я бачив всю цю команду. Мені навіть чемпіон світу допомагав стояти на голові.
Настроение все хорошо, получается отлично. Я обучился, ну, танцевать. И продолжаю дальше танцевать.
На мій погляд, це дуже важливо, особливо в такий час, щоб діток хоч якось відволікати. Моїх так, ну, трудно через війну витягнути взагалі із дому. Тому ось це, коли вони відволікаються, коли починають горіти очі, це, ну, дуже, дуже потрібно нам зараз.
Я за такие события, которые происходят, потому что э, благодаря вот этому и есть развитие у детей. Мы являемся многодетной семьей, нам есть чем заниматься дома, но я за любое движение, потому что э, мы девять месяцев отсутствовали в, в, в Харькове, и дети соскучены по социуму, по мероприятиям. И как бы не хотелось чем-то другим заняться, мы <laughs> находимся здесь, и сейчас папа наш сидит с ребенком третьим, с коляской, наблюдает за тем, что делают старшие дети.
Це не перше таке відкрите тренування з брейкінгу. Все це робиться для того, кажуть організатори, щоб залучати дітей до вуличних культур і, що найголовніше, дарувати їм трохи веселощів та гарного настрою.
Ми проводимо відкриті тренування з вуличних культур. Основна ціль, щоб діти відвлеклись від бойових дій, від всього цього і отримали задоволення.
Считається, що, що Харків – це столиця хіп-хоп культури. І цим сказано все. Люди, люди, які, як я, як мої друзі, які роблять це, ми займаємося цим по понад двадцять років. Ми знаємо це з низов і до верхов, і як наразі, наразі зараз ми вже викладачі цієї культури, і ми намагаємося її передати.
Леся Копилюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Новини Харків.